Запобіжний захід Сергію Калиновському обирає Печерський суд у ці хвилини. Калиновському, якого правоохоронці шукали вісім років і випадково виявила поліція Києва, прокуратура оголосила підозру в скоєнні злочину. Зараз колишній пасерб олігарха Дмитра Фірташа перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому інкримінують порушення правил дорожнього руху, яке призвело до смерті кількох осіб. Д Т П це стало ще в дві тисячі сьомому. Внаслідок пригоди загинули двоє людей. Калиновський тоді зуміг сховатись і уникнути суду. З того часу він був оголошений навіть у міжнародний розшук по лінії Інтерполу. Наразі слідчі прокуратури готують клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Найімовірніше будуть вимагати арешту Калиновського без права вносити заставу за нього. Як саме суд обирає запобіжний захід Калиновському, стежить наш кореспондент Олександр Романюк. Він на прямому зв'язку зі студією. А, Сашо, вітаю. Які новини із зали суду маєш?
Ну, власне, Лідо, можу вже сказати, що запобіжний захід для Сергія Калиновського обрали. Почалося слухання близько шостої години, і основною версією захисників Калиновського було те, що він, власне, нібито не переховувався від слідства, бо взагалі не знав, що його шукають ані поліцейські, ані Інтерпол. Нібито через те, що в дві тисячі восьмому році був певний висновок експертизи, де не було встановлено, що начебто перевищення ним швидкості спричинило до цієї Д Т П, що начебто вона була зовсім в іншому, і плюс ця справа кілька разів закривалася, відкривалася, тому, власне, він не знав про те, що його розшукують. Натомість прокурори були категоричні, вони наполягали на тому, щоб запобіжний захід це був мінімум два місяці тримання під вартою без права застави, і називали серед версій, чому це треба зробити, наступні аргументи. Прошу пряму мову.
Ризики передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України щодо переховування, знищення, спотворення будь-яких речей і документів, незаконний вплив на потерпілих та свідків, перешкоджання кримінальному провадженню.
От, власне, можна сказати далі, що суддя на всі ці факти зважила, і після півгодинної наради ми почули наступне рішення. Суддя заявила про те, що прохання прокурорів про два місяці тримання під вартою буде повністю задоволено. Рішення в дію вступить трошки раніше. І зараз я прошу пряму мову судді, а також те, як відреагували адвокати підсудного.
Строк дії ухвали визначити до одинадцятої тридцяти годин двадцять сьомого одинадцятого п'ятнадцятого року включно. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після його проголошення.
Я вважаю, що були підстави обрати інший запобіжний захід, не пов'язаний з взяттям під вартою, враховуючи те, що матеріали справи не несуть собі обґрунтованої підозри.
Тут, власне, адвокати ще заявили про те, що вони очікували такого результату, але вже готують апеляцію. Натомість у прокуратурі рішення коментувати не стали, тому що фактично воно було повністю задоволено. Так що, яка буде подальша доля Сергія Калиновського, я думаю, що ми зможемо дізнатися на апеляційній скарзі. Студія.
Дякую, Саша. Олександр Романюк про рішення про запобіжний захід Сергію Калиновському. Його щойно ухвалив Печерський суд.